Друзі, намасте. Це я переглядаю, працює мікрофон чи ні. Вибачте. І так, намасте. Сьогодні ми продовжуємо з вами розбирати асани. І я нагадаю вам, для чого ми це робимо. Ну, перше, щоб тим чи іншим положенням ми розкрили в собі в якомусь тому чи іншому нервовому центрі, чи якомусь органі таку силу, яка там спить, і треба її пробудити. Далі, подолати певний стан свого розуму і тіла, який називають ще тамас. Тамас – це коли нам нічого не хочеться, нам все байдуже, полежати. І таке, знаєте, важке тіло, яке неслухняне і взагалі нічого не хоче робити, не підкорюється, да, нашим волевиявленням. І третє – це щось прибрати, якісь неполадки в нашому тілу. Десь щось в нас не так працює, не так вже стоїть, і треба трошки випрямити за рахунок якихось положень тіла. Тому ми з вами і практикуємо асани, і саме розбираємо асани, щоб більш детальніше, глибше зануритися в відчуття тієї чи іншої асани. У нас за планом Вірабхадрасана 3, тобто ми розбираємо позу благого воїна. Є така легенда, звідки, да, пішла ця назва «Благий воїн». Ну, якщо ви цікавитесь йогою, є такий чудовий серіал, називається «Махадев, Бог богів». І там за цим фільмом і взагалі за описом, да, такий бог Шива, який є воплощенням самого Абсолюта, це такий розрушитель, він одружився з Сатті, так звали його возлюбленою, та, яка чекала його все життя. І батько цієї дівчини був дуже проти цього шлюбу і на якесь там свою яг'ю, так називаємо, це таке велике свято, да, не запросив, да, свого зятя. І тоді донька, яка була сама, вона в знак протесту кинула себе в полум'я і згоріла заживо. Ну, ось така, це не легенда, це <laughs> є такий опис, да, про життя Шиви. І є серіал. І тоді Шива вирвав волосину з свого чола, так скажемо, кинув на землю одну з прядів, в нього були такі дреди, так називаємо. І з цієї волосини дреди з'явився могутній воїн, який, да, Бхадра, Вірабхадрасана, да, Вірабхадра, який, ну, скажімо так, виступив, да, проти цього батька. От звідки взялася ця Вірабхадра. Да? І є поза воїна 1 ми розібрали, поза воїна 2, і сьогодні поза воїна 3, вона найбільш з цих трьох складна, тому що рівновага на одній нозі, і треба її, да, розібрати. І так, ми згадали, що ми вміємо робити тадасану, да, поза гори. Чому? Тому що от тут така послідовність, я боком стану. Тадасана, вирівняли за трьома лініями, да, відкрокували, да, нога, поставили її плотно, таз повернутий, да, тобто ми не розвертаємо. Поза воїна 1, 45 градусів кут, поза воїна 2, пам'ятаєте, да? І поза воїна 3. Я зараз продемонструю, потім будемо розбирати. Я повертаюсь назад. Знов, пам'ятаєте, у нас ще була така поза польота, от вона. І ми починаємо повільно, витягуючи руки вперед, опорна нога трошки зігнута, тягнутися вперед. Пальчики ніг, ноги позаду на себе. І тут ніжка може випрямитись. І ось таке витяжіння. Благой воїн 3. І виходимо. Ось ця була Вірабхадрасана 3. Користь. Все те ж саме. Кровообіг в ногах, покращення, зміцнення м'язів, робота з суглобами. Да? Далі йдемо. Витяжіння хребта дуже добре, коли ми тягнемося. Робота наших рук, робота органів черевної порожнини. Далі. Концентрація і увага. Всі пози воїна – це концентрація і увага, зібраність така. Да? І що ще? Вміння тримати рівновагу, а вміння тримати рівновагу дає можливість для включення великої кількості наших м'язів. І так, як ми будемо заходити в це положення? Ми почнемо з пози польота. Руки в сторони, нога опорна, пусть буде права, ліва нога ставиться на носок і трошки згинаємо. Все те ж саме, заходимо в позу польота. І коли ми відчули рівновагу, пішли руки вперед. І ми тягнемося руками вперед. І ми можемо залишатися як на зігнутій нозі, так і можемо її випрямити. Балансуємо, тримаємо скільки виходить, і обережно виходимо з цього положення. Обов'язково як на одну ногу робимо, так і на іншу. Давайте повторимо ще іншу нога. Протипоказання тут залишаються Травми колін. А так, взагалі-то поза така дуже-дуже міцна. Якщо ви зможете простояти довго, ви відчуєте дуже гарний ефект. І так, руки по сторонам, опорна ніжка зігнута, вагу розподілили на підошвеної частини стопи, трошки піднімаємо ногу і нахиляємо тулуб нижче. Не поспішаємо тут. Правило не поспішати, повільно, думок немає, точку перед собою знайшли, дивимось, тримаємось за неї і витягуємось. Потім чи випрямляємо ніжку, чи залишаємо зігнути, як вам зручно. Тримаємо стільки, скільки є можливість потримати рівновагу. І обережно виходимо з положення. Ось така чудова поза. Всі пози балансові, дуже гарно працюють з розумом. Знаєте, це така ясність в голові відбувається, тому що така серйозна робота відбувається. Да? Наш мозок отримує різні-різні сигнали від різних-різних частин нашого тіла, від різних м'язів. Да? Встановлюється такий зв'язок. Потім ці сигнали йдуть, да? Треба тримати, тіло може впасти, зашкодити, така, знаєте, захисна функція. Тому і включається дуже багато різних м'язів, дуже багато таких ниточок у нас між клітинами, наприклад, клітинами м'язів, клітинами головного мозку встановлюються ці синапси, про які я постійно кажу. Ну от, собственно, і все. Да? Наприкінці, да, там буде плейліст, який я закріпляю, да, з асанами, щоб ви зрозуміли. Да? Перша асана у нас тадасана, от з неї ми заходимо в першу вірабхадрасану, в другу і в третю. І взагалі-то для особистої практики це дуже корисно відпрацювати, зрозуміти, як воно працює, да, щоб в груповій практиці вам було трошки легше, коли ми практикуємо, да, ці асани. Дякую вам, що практикуєте, підключаєтесь, щось коментуєте, щось незрозуміло пишіть. Є в описі там, да, нижче телеграм-канал, який я створила спеціально для людей, які серйозно стали на шлях йоги і хочуть цим займатися, тому ми разом і допомагаємо один одному, вирішуємо складні питання, прості, ну і взагалі все, що стосується йоги і нашого життя, тому що йога – це є життя. Всім дякую за увагу. Практикуйте і намасте!